Для мене відлік війни почався саме в дві тисячі чотирнадцятому році. І вона не припинялася ні на день, ні на хвилину. двадцять четверте число – це апогей ненависті Росії до України. Зрозуміло, що біль, переживання за кожне українське місто. Я крайні чотири роки прослужив в Маріуполі. дев'ять місяців до початку війни від мера міста отримав там квартиру. Далі Київ, безпосередньо рідне місто. І всі сто відсотків людей, яких, яких я знаю в Києві, всі безпосередньо долучилися до оборони міста, якби, і зараз воюють, і будуть продовжувати воювати до повної нашої перемоги. Чернігів, у мене дружина з Чернігова. От, у мене е, кума, хрещена моєї, моєї дитини, разом з чоловіком загинула в Чернігові під ракетними обстрілами. В машині були вони, двоє дітей, пряме попадання в цю машину, дорослі згоріли, діти, слава Богу, живі. Кожне українське місто, кожен бій, це він уже значущий, тому що ворог нищить не тільки воєнну інфраструктуру, а й цивільне населення. А для нас військових, якщо наші втрати вони стали буденними, ну не те, що буденними, ми розуміємо, для чого ми і як воно, і ми всі, всі змирилися з тим, що нас може очікувати ця доля. А от за цивільних серце просто розривається. В першу чергу кожен солдат, кожен командир, який знаходиться на передовій, це титани. Титани і іншого слова просто, просто не підбереш. Люди не бачили своїх близьких, не були вдома. Люди живуть в умовах повного дискомфорту в плані зимових, якраз зимового періоду, весняного, з болота, окопи, вода, спека, комахи, змії, постійна робота щодо обладнання позицій, постійні обстріли тотальні. Да? Це люди, які, розуміючи, да, всі ризики для свого життя, нехтуючи будь-чим, виконують свої, виконують свої обов'язки. А вікова категорія різна, від вісімнадцяти років до практично шістдесяти. І люди з онуками, з дітьми, з повними сім'ями, з розумінням того, що вони не бачать, да, як ростуть їхні діти, якби, і, і все решта, вони, вони тут. Вони захищають свою батьківщину, і це саме головне. Взагалі бути командиром на війні, да, і взагалі в армії, це шалена відповідальність. Починаючи від матеріальної складової, да, це озброєння, якби це, і закінчуючи моральною і психологічною стороною, да, це робота з підлеглими. Командир відділення, який приймає своє відділення з тим озброєнням, з тими людьми, якими є. І ще раз повторюю, з різною віковою категорією, з різним життєвим шляхом, з різними поглядами на життя і так далі, і так далі. І спробувати їх гуртувати і вести в бій, Це якраз командир і є тою вирішальною крапкою в будь-якій бойовій діяльності, в бою. Тобто та крапка, яка ставиться на, на карті перемоги. Є поняття військового лідера. Да? І дуже багато книжок це, це прописано, є цілі навчальні заклади, які цим займаються і вчать всі ланки, відповідно, командного складу саме бути не просто начальником, да, а бути лідером. Бути лідером – це цілий комплекс заходів і обмежень. Я завжди говорю, що командир існує для того, щоб встановлювати правила гри, на правила поведінки і правила життєдіяльності в підрозділі. От. Якщо я встановив ці правила, відповідно, починаючи від себе і, і закінчуючи крайнім кухарем, да, у своєму, у своєму підрозділі, я вимагаю і своїм прикладом показую, да, що ці правила дотримуються. Люди розуміють, що є справедливість, є момент е, того, що він не буде кинутий, що е, його зайвий раз не, не образять, да, і він е, може шукати, е, скажімо так, підтримки в обличчі будь-якого командира на, на, на будь-якому етапі. І це от якраз та запорука успіху діяльності підрозділу, коли боєць, да, починає довіряти своєму командиру, командир довіряє бойцю, да, і довіряє своєму вищому керівництву. Да, і якраз діяльність от в плані бой, бойової роботи от в напрямку визначених правил, да, це, це якраз воно є. Мабуть, першою запорукою е, психологічної стабільності є те, що жодна мама, жодна дружина мене ні разу не звинуватила в тому, що в моєму підрозділі є втрата, да, і втрата її близької людини. Ми світла сторона, яка воює з темною, і її дитина, її чоловік, да, це е, частина того механізму, який працює на перемогу і працює, е, і є представником того світла, і буде залишатися світлом завжди. І якщо стоїть питання в авторитеті, то я хочу сказати, що авторитаризм, да, це школа. От, немає авторитетів. Да, для нормального, для нормального чоловіка, для людини, для лідера, скажімо так, єдиним авторитетом, яким він має бути і створювати, це своя особистість. Тобто, якщо ти не працюєш на себе і не створюєш себе, да, наслідуючи когось, це вже неправильно. Тобто, ти маєш робити все для того, щоб стати своїм індивідуальним, да, проявом, да, тим, яким, ну, чогось досягнути. Оце якраз, от, да, коли я задаю питання людям про мету, да, вона має спонукати їх на ці роздуми. Якщо ти людина, якщо ти народився, якщо ти живеш і ти прагнеш до чогось, ти вже авторитет, ти вже лідер. Так? Тобто ти вже формуєш себе і ти ставиш собі цілі в житті. А якщо говорити про школу, завжди є позитивні моменти, завжди є негативні, і вони формують цю людину. Дуже багато офіцерів, дуже багато командирів, які насправді Вносили своє навчання і свій досвід, свої погляди на формування мене як особистості, як командира, так, починаючи від військового ліцею, там, десантно-штурмовими військами, морською піхотою і все решта. Завдання людини, завдання командира – брати найкраще, відсіювати гірше і формувати на цих основах себе. Я чітко розумію і чітко знаю, що навчання, ну, не навчання в плані школи, так, а життєве навчання, приймання досвіду, скажімо так, самовдосконалення, розвиток, це він не, він не має припинятися в процесі всього життя. Не можна зупинятися, от сказати, я вже все вмію, все там, і ну, ні в якому разі. Треба читати, треба вчитися, треба прислуховуватися, треба аналізувати. Якщо мета, і ще раз кажу, зараз іншої мети, крім перемоги, немає. Все. Все для перемоги. І все, що зможе цьому допомогти, я буду це робити і вивчати. Україна – це рідна ненька, це наша свята земля, історична, з нашою святою історією, якби, яку ми відстоюємо, і ми зараз боремося просто за життя. І правда – це якраз наше право на життя, те життя, яке ми собі самі обираємо, ні під диктовку, ні під кураторством, ні під це, а наше незалежне, вільне, процвітаюче життя. Так, як ми хочемо, так і живемо. В тій демократії, з тим правом голосу, з тим правом вибору, з тим правом просто жити і робити те, за, за що ми боремося.